Віднині керівники підприємств боржників потраплять під пильну увагу контролюючих органів. Йдеться не тільки про штрафні санкції, а й про заборону виїжджати за межі нашої держави у тому випадку, якщо компанія має податковий борг більше 1 мільйона гривень і якщо він не сплачений протягом 240 календарних днів. Відповідні норми містяться у законопроекті 5600. І допоки у Мінфіні оголошують суму у 60 мільярдів гривень, що начебто можуть поповнити бюджет у такий спосіб, експерти ось скептично ставляться до цього і мають низку запитань. Ну, по-перше, і головне, от за яким фактом формуватимуться списки, яка кількість осіб потрапить, хто формуватиме цей список. Ну, власне кажучи, про це ми і будемо говорити далі із гостем нашого ефіру Андрієм Авторговим, приватним виконавцем та кандидатом юридичних наук. І він вже долучився до нас скайпом. Вітаю вас, пане Андріє.
Вітаю вас.
Отже, сьогодні давайте в деталях будемо розбирати вказану норму закону, адже незважаючи на ту інформацію, що вже оприлюднена, питань все ж таки залишається багато. Тож почнемо з того, що от у відповідності до ухваленого документа, для того, аби суд визнав борг компанії, судді достатньо рішення керівника контролюючого органу, тобто податкової. І тут у мене от одразу виникає питання, чи не створюється норма підґрунтя для тих же корупційних моментів, коли керівник, наприклад, от до керівників підприємств, що мають борги, просто приходитимуть і пропонуватимуть допомогу, ну, знаєте, як то кажуть, щоб от вирішити ці неприємності.
Ну, питання ваше, можливо, слушне. Давайте проаналізуємо, звідки взялася ця норма. На моє переконання, вона була запозичена з процедури виконавчого провадження. Так, на сьогоднішній день у виконавчому провадженні фізичну особу боржника, фізичну особу підприємця або ж керівника боржника суд за поданням державного або приватного виконавця може тимчасово обмежити у праві виїзду за межі України. Відповідні норми містяться в процесуальних кодексах. При застосуванні такого заходу суд оцінює, чи є в діях або ж фізичної особи підприємця, або керівника підприємства, не, тобто має бути не просто невиконання рішення суду, а умисне невиконання, ухилення від виконання судового рішення. Суд оцінює доводи виконавця і приймає відповідне рішення. Також ідея оцього реєстру керівників боржників, який ми бачимо в законі 5600, я так розумію, також ця ідея була запозичена знову ж таки з виконавчого провадження, в якому існує реєстр боржників. Проте практична цінність цього реєстру керівників боржників, який пропонує законопроект 5600, мені особисто не зрозуміла. Чому? Якщо ми проаналізуємо, що таке реєстр боржників, він виконує дві функції. Перша – це інформативно, тобто якщо ви вирішили, наприклад, покласти кошти в банк, застрахувати своє майно або ж замовити якісь товари, послуги, ви можете звернутися до єдиного реєстру боржників і подивитись, чи нема там вашого майбутнього контрагента в цьому реєстрі. Якщо він в цьому реєстрі є, це означає, що стосовно нього є невиконані судові рішення. І Ви вже, можливо, приймете інше рішення. Якщо, наприклад, у цій страховій компанії є десятки, а може й сотні невиконаних судових рішень і, відповідно, ж стільки виконавчих проваджень, то ви, скоріш за все, відмовитесь від ідеї з нею співпрацювати. А також інша функція реєстру боржників – це унеможливлення відчуження майна такими боржниками. Якщо ж, яке потребує державної реєстрації, якщо боржник або ж юридична особа, фізична особа звернеться до, наприклад, нотаріуса державного, приватного, до державного реєстратора з заявами про з проханням посвідчити якусь угоду, яка передбачає відчуження майна, то за законом нотаріус, відповідна особа, яка здійснює державну реєстрацію, має в такому посвідченні відмовити і повідомити державного або приватного виконавця, який веде це виконавче провадження. І приватний виконавець має накласти арешт. Практична цінність реєстру керівників боржників 5660 мені не зрозуміла.
Ага.
От до чого веду.
Дякую. Знаєте, мені ще не зрозуміло залишається, от чи визначено в законі, хто саме буде розпорядником цього реєстру і чи буде цей реєстр публічним?
Ну, от до того, що якщо він навіть буде публічним, його практична цінність не особливо зрозуміла. Я так розумію, що відповідно фіскальний орган буде розпорядником цього реєстру. Закон передбачає те, що буде ще ухвалено підзаконний акт, порядок ведення такого реєстру. Ну, от відповідно до цього порядку вже можна буде більш детально говорити про те, як він буде вести. Знову ж таки, за даними сервісу Open Data Bot, таких підприємств у нас нараховується трохи більше 6 тисяч. Тобто, відповідно, ну, реєстр буде складатись з 6 тисяч, це в самому гіршому або в самому кращому випадку з 6 тисяч керівників таких підприємств.
Знову ж таки, знаєте, от наскільки я зрозуміла, все ж таки реєстр – це певна автоматизація процесів. Ну, а ми вже маємо приклади недосконалості системи. Ну, ось, приміром, тих же реєстрацій податкових накладних, що давали збої. І знов-таки первинну інформацію у будь-який реєстр закладає людина, яка заздалегідь може внести, ну, приміром, суперечливі дані або навіть створити ризики для компанії та керівника. От, на вашу думку, існують такі ризики у цьому випадку?
Ну, можливо, існують ризики, наприклад, несвоєчасного припинення знаходження особи в цьому реєстрі. Тобто, відповідно до положень закону, якщо керівник підприємства боржника звільняється, то, відповідно, і відомості про нього мають бути виключені з цього реєстру. Але тут також якась парадоксальна ситуація. Приходить новий керівник, який не робив цих боргів. Наприклад, це може бути там керівник державного підприємства, який переміг на конкурсі, він Працевлаштовується на цю посаду і фактично одразу попадає в цей реєстр, незважаючи на те, що цих податкових боргів за його діяльність не було накопичено.
Ну, це, власне кажучи,
А попередній, відповідно, керівник з цього реєстру має зникнути.
А це, власне кажучи, ще було одне моє питання. Тож давайте тоді перейдемо до наступного. Ну, от, приміром, ще про норми закону. Якщо про заборону на виїзд керівнику компанії боржника повідомлятимуть, ну, приміром, в одноденний строк, то наскільки швидким буде розблокування від таких обмежень от після сплати боргу? Як про це будуть повідомляти?
Ну, це має робити, відповідно, сам орган, який буде вести реєстр. Тобто, якщо він звільняється або ж він погасив податковий борг, це зазначено в законі, не пізніше наступного дня після надходження таких коштів, це орган, який веде цей реєстр, повідомляє, відповідно, Державну там прикордонну службу про те, що борг сплачений, особа виключена. Ну, інше питання тут, як воно застосовується, наскільки швидко. Тобто законом передбачені зміни до Кодексу адміністративного судочинства, і така позовна заява фіскальної служби має розглядатися адміністративним судом протягом 48 годин. Ну, на мій погляд, така спішка, вона, по-перше, не потрібна, а по-друге, ну, це нереальний строк, нереально суду за 48 годин розглянути, отримати цю заяву, відкрити провадження по справі, повідомити сторін, розглянути її і постановити рішення про обмеження або відмову такого обмеження. Тобто це нереальні сроки, ще враховуючи завантаження наших судів адміністративної гілки, які завантажені соціальними справами і спорами з тією ж самою податковою. Тому, ну, законодавець з самого початку закладає нереальні сроки розгляду таких справ.
А скажіть, якщо ми, повертаючись просто ще до попереднього запитання про те, хто понесе відповідальність, тобто про керівників, тут ще такий цікавий момент. А хто, власне кажучи, опиниться от у списку, у базі? Це безпосередньо власник компанії чи, приміром, керівник, найманий працівник?
Ні, мова йде виключно про керівника, найманого працівника.
Тобто безпосередньо, тобто того, хто ставить підпис, безпосередньо там власника бізнесу, правильно?
Так, той, хто здійснює безпосередньо керівництво підприємством, того, кого власник призначив бути керівником, хто працевлаштувався на посаду керівника цього підприємства.
Ага, я зрозуміла. Тобто той, хто...
Власник не буде нести такої відповідальності. Власник – це особа, яка заснувала підприємство, вклала туди кошти, наняла відповідну особу, яка буде представляти підприємство, виконувати функції директора. Ну і не будемо забувати, що, мабуть, там буде також і багато державних підприємств, у яких теж достатньо великі борги, в тому числі і податкові. Тобто, ну, <laughs> І, власне, а власником таких підприємств є держава.
Угу. Тобто, наскільки я зрозуміла, то в цьому випадку саме відповідальність понесе директор, тобто не власник, а саме директор.
Саме директор. В таких випадках він нести її буде взагалі без вини. Якщо він, наприклад, щойно призначений на підприємство, яке до його директорства вже мало податкову заборгованість.
От, власне кажучи, це теж важливий аспект, я хотіла про це теж запитати. Якщо, приміром, людина нова на цій посаді, а борговий цей борг тягнеться там з попередніх ще місяців, приміром, чи років, і людина взагалі не має відношення до нього, але все ж таки на даний момент вона є директором, отже, відповідати буде вона.
Ну, виходить, відповідно до положень закону, виходить, що так.
Зрозуміло. Отже,
Звичайно, суд має розглянути це питання, коли буде застосовувати такі заходи. А скільки ж працює ця особа, чи були у неї реальні можливості погасити цей борг? Але як це можна дослідити за 48 годин, яку відводить законодавець на розгляд такої позовної заяви, ну, на моє переконання, мені не зрозуміло.
Угу. Отже, підсумовуючи тоді нашу розмову, прошу невеличкий такий висновок. От наскільки такі законодавчі новації виправдають себе? От і взагалі, чи дозволять вони значно збільшити ось ці надходження до бюджету, про які йшлося на початку програми? Ну, і якщо говорити, приміром, ще коротенько про ризики та переваги, то чого тут більше? Як ви вважаєте?
Ну, з огляду на мій досвід приватного виконавця і, знову ж таки, в виконавчому провадженні ця норма діє достатньо вже тривалий час. Ну, я не думаю, що от саме таким чином, як виписано в законі, буде якийсь від того позитивний ефект. Взагалі-то, по великому рахунку, така норма щодо заборони боржнику обмеження виїзду за межі країни, вона діє здебільшого в пострадянських країнах. Тобто, якщо підприємство має борг, в тому числі і податковий, ну, потрібно звертати стягнення на майно цього підприємства, реалізовувати його і за рахунок цього майна гасити податковий борг. Оці от заходи обмеження особистих свобод, ну, вони є тільки в пострадянських країнах. Навряд чи вони є десь в Європі, тому що, ну, багато підприємств знаходиться в тіні і можуть взагалі не мати майна, тобто на балансі або якесь майно, яке оцінено засновниками, власниками в якісь нереальні суми. Тобто це такий вимушений крок, але я дуже сумніваюся, що він призведе до якихось великих податкових надходжень. Да, буде така погроза, буде такий захід, буде дещо стимулювати, але глобально він проблему несплати податків, як на мене, не вирішить.
Пане Андрію, дякую вам от за усі ці роз'яснення та конструктивний діалог.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, що щойно ми мали розмову із Андрієм Авторговим, це приватний виконавець та кандидат юридичних наук. Залишайтеся з Першим діловим.